П'ятниця, двадцять друге вересня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Стрілянина в маршрутці. У Дніпрі під час руху один з пасажирів зненацька вистрілив у водія із пневматичної рушниці. Поцілив в обличчя, після скоєного втік. Нападника оперативно розшукали правоохоронці. Ним виявився вісімнадцятирічний дніпрянин. Йому інкримінують замах на умисне вбивство. За неофіційними даними із мереж, він виношував план злочину півроку через особисту неприязнь до водія. Слідство триває, сорокашестирічного маршрутника госпіталізували. Зранку наша П П О приземлила ворожий безпілотник. Неспокійно було на Нікопольщині. Ворог чотири рази вдарив важкою артилерією по громадах району. Під прицілом райцентр, Червоногригорівська, Покровська та Мирівська громади. Людей не зачепило, утім є пошкодження.
Пошкоджені п'ять приватних будинків та чотири господарські споруди, а ще газопровід та лінії електропередач. У решті районів області було спокійно, без обстрілів.
Загинув двадцятип'ятирічний чоловік. Від самого ранку ворог гатить по прибережній зоні Херсона. Є влучання у житлові будинки. Попередньо двоє людей травмовані. Неспокійно було і в інших районах області.
Активність ворога по правобережжю надзвичайна. Акцент зроблений на авіацію. За минулу добу чотирнадцять кабів потужністю п'ятсот кілограмів тротилового еквіваленту були використані по Бериславському району. Це тактика вижженої випаленої землі, яку ворог застосовує проти мирного населення.
Зрадила країну за сто доларів. У Кривому Розі Ес Бе У викрила колаборантку. У квітні жінка налагодила зв'язок із російською агентурою, після чого передавала дані про місця розташування Зе Ес У, Нацгвардії та переміщення техніки. А ще знімала на телефон наслідки ворожих ударів. У травні зрадницю викрили, нині її взяли під варту. Тривалих блекаутів та дефіциту палива не буде. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Разом із представниками влади обговорили підготовку до опалювального сезону та алгоритм дій під час можливих критичних ситуацій. Детальніше далі в нашому матеріалі.
Сьогодні росіяни вперше за півроку атакували енергетичний об'єкт України. І це тільки початок, кажуть у профільному міністерстві. Росія не покине наміру тероризувати нашу енергосистему під час опалювального сезону.
Величезна кількість рішень напрацьовання, які ми і минулого року, минулої зими ми випробували, зараз ми їх модифікували для того, щоб максимально забезпечити споживачів електроенергії. Відключення можуть бути, але вони будуть мати короткостроковий характер. Це, а як наслідок атак.
На Дніпропетровщині, як і по всій країні, продовжують відновлювати постраждалі енергооб'єкти. Роботи на завершальній стадії.
Зараз область вже готова на дев'яносто відсотків до нашого опалювального сезону. Сьогодні були прийняті відповідні рішення для того, щоб ще прискоритись і забезпечити безперебійний опалювальний сезон.
Щодо ресурсів, то, за словами Германа Галущенка, країна буде забезпечена і вугіллям, і газом.
Рішень напрацьовання, які ми і минулого
Не очікують в уряді і дефіциту палива.
працюємо для того, щоб дефіциту не було. А стосовно цін, ну, ви бачите, поки там такого глобального, як це, збільшення ціни, яке, до речі, там дуже багато експертів про це говорили, насправді не відбувається. Тому, тому наразі ціни, ціни будуть стабільні.
Прокоментував міністр і майбутні тарифи на енергоносії та пояснив, чи вплинуть вони на населення.
Ніяких планів про те, щоб збільшувати тарифи. Тобто це е, рішення, яке було прийнято літом, на сьогодні е, діє П С О до кінця цього року, але ми будемо його продовжувати і відповідно до кінця опалювального сезону. Тому е, ніяких там нових водних сьогодні не обговорюється.
Під час візиту до Дніпра міністр енергетики зустрівся з керівниками районів області. Обговорили ймовірність російських атак та можливості ліквідації їхніх наслідків. Олена Петриченкова, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Комплекти зимової гуми, акумулятори та сотні окопних свічок у Кам'янському активно допомагають силам оборони готуватись до зими. Дітям проводять майстер-класи, аби подарувати тепло воїнам. А очільник міста разом із представниками громадської організації опікується підрозділом, що захищає нас одразу на трьох напрямках. Подробиці у сюжеті.
Допомога фронту, що наближає нашу перемогу. Черговий вантаж просто на передову очільник Кам'янського разом із громадською організацією «Бджола» передали захисникам. У рамках програми «Допомога фронту» військові отримали акумулятори та три комплекти зимової гуми для авто.
Нехай вона вам дуже довго послужить у вашій важливій для нашої країни, але дуже небезпечній роботі.
За допомогу очільнику міста бійці віддячили прапором свого підрозділу з підписами захисників. Зараз вони дають відсіч окупантам одразу на трьох напрямках і вже почали готуватись до важкої зими.
Починаються зливи, зима, сніг, слякоть.
Всі підрозділи стоять в полях, передвигатися їм на лисій резині ніяк не можна.
Допомагають силам оборони у Кам'янському навіть діти. Серед них і малеча з окупованих та прифронтових міст. «Подаруй тепло воїну» – такий майстер-клас для юних волонтерів організували у Центрі молодіжних ініціатив. Тут їх вчать виготовляти окопні свічки.
Молодь е, також веде свій молодіжний фронт і хоче всіляко підтримувати і наближати нашу перемогу. Е, Тому ми проводимо такі акції. Дякуємо міській владі, Бджолі за те, що вона підтримує такі ініціативи.
На майстер-клас до малечі завітав і міський голова. Загалом під час патріотичного заходу діти виготовили понад сотню окопних свічок. Усі вони найближчим часом поїдуть на передову, аби дарувати тепло нашим воїнам. Катерина Шевченко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Росія з малої тепер не є помилкою. Так вирішила Нацкомісія зі стандартів державної мови. Урядовці дозволили писати слова «Росія», «Російська Федерація» не з великої літери. Таке рішення прийняли у відповідь на звернення в соцмережах віце-прем'єр-міністерки Ірини Верещук. У своєму дописі вона закликала офіційно запропонувати зміни в написанні держави-агресорки та її керівників. Однак дозволили це робити лише в неофіційних текстах. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.